З виробленням стандартів цей час припав на кінець 70-х, початок 80-х років. В 1979 році з'являється резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, яка доручала Комітету міністрів Ради Європи розробити принципи доступу до інформації. І буквально за 2 роки, в 1981 році, з'являється така рекомендація, яка вперше встановила достатньо детальний перелік принципів, за якими держави-члени Ради Європи мають надавати інформацію. Це і розумні строки надання інформації, це і відсутність пояснень, чому людина має, власне, хоче отримати цю інформацію від того чи іншого розпорядника. Це і можливість вказування, де знайти таку інформацію. Тобто ті базові принципи, які і досі активно працюють і застосовуються і в нашому законі про доступ до публічної інформації. У 2002 році ця рекомендація Комітету Ради Європи була переглянута і була удосконалена. Зокрема, цей акт встановив, що інформація має надаватися вже в короткі строки. Тобто місячний строк в сучасному світі, в світі електронних технологій вважається дійсно надмірним, і в багатьох країнах цей строк є значно звуженим. А Україна є серед лідерів. На сьогодні в Україні запит на інформацію може розглядатися протягом 5 днів, але є країни, які навіть в цьому нас обігнали, і найбільшим рекордом є 3 дні, це є країни Балтії. Крім загальних актів, які встановлюють загальні принципи доступу до інформації, існують спеціальні акти, акти як на рівні ООН, так і на рівні Ради Європи, а так само акти, вироблені міжнародними організаціями. Тут слід згадати дві конвенції. Перша конвенція – це Орхуська конвенція або екологічна конвенція, конвенція, яка забезпечує наше право на доступ до екологічної інформації. Тобто те право, яке закріплене і в нашій Конституції. В нашій Конституції встановлена прямо заборона на обмеження доступу до інформації про довкілля і нашу безпеку, тому що це, власне, та інформація, яка дозволяє нам безпечно існувати в цьому світі. Ще одна конвенція, яка набула чинності для України в 2010 році, це конвенція про запобігання корупції. Корупція є одним з основних проблем розвитку нашої країни і, очевидно, доступ до інформації, яка б зменшувала, щонайменше зменшувала можливість корупційних діянь, є достатньо важливою. Про що йде мова? Звісно, йде мова про те, що громадянське суспільство має право знати про те, яким чином відбувається той чи інший тендер, Яким чином відбувається, які вимоги виставлені, чому, власне, ця, а не інша організація виграла в цьому тендері. Вся ця інформація має бути доступна для громадян, для того, щоб особливо органи громадянського суспільства, тобто неурядові організації, могли здійснити незалежну і якісну перевірку, чи дійсно правдиво був проведений той чи інший конкурс і чи правдиво було зроблена та чи інша закупівля. Існують акти ОБСЄ. Організація з безпеки та співробітництва в Європі ще починаючи з Гельсінського акту так само встановила право на інформацію. Очевидно, це право є трошки звуженим, бо воно стосується більше журналістської сфери, але тим не менше це теж є важливим, тому що це в тому числі допомагало і виробляти, і ухвалювати закони, які з'явилися в нашій країні. Важливим згадати є і артикль 19. Як вже зазначали, стаття 19 – це стаття і Міжнародного пакту про громадянські політичні права, і Загальної декларації про права людини. Вона визначає право на інформацію. В Європі виникла неурядова організація, достатньо шанована і відома, яка називається Article 19, або, якщо перекласти дослівно, стаття 19, яка долучилася і виробляла протягом своєї діяльності достатньо багато важливих принципів. Одним із основних є принципи права знати 1999 року. Власне, в цих принципах були вироблені основні вимоги до того, яким чином має надаватися інформація і які би положення мали би міститися в відповідних законах. Якщо ми говоримо про ці принципи, це і обов'язок оприлюднювати, тобто той самий проактивний доступ до інформації, який пізніше з'явився в оновленій рекомендації Ради Європи, тобто коли інформація з'являється не лише тому, що хтось її запитав, а тому, що орган самостійно її розміщує, ну, здебільшого зараз в мережі інтернет. Так само це має бути питання вартості. Очевидно, що органи влади не мають заробляти на наданні інформації, бо ми вже сплатили це податками, і ця активність є прямим виконанням своїх обов'язків органам влади. Але очевидно, що якщо запитуєш запитує достатньо великий масив інформації, а бюджет будь-якої публічної інституції, як в Україні, так і за кордоном, є лімітований, він має відшкодувати ці витрати. Тобто ті фактичні витрати, які йдуть на папір, на тонер, на електрику. І ця вартість не має перевищувати, власне, оцих достатньо невеликих витрат, які несе певний розпорядник. Є ще питання відкритих засідань. Доступ до засідань, особливо в органах місцевого самоврядування, це є достатньо болюча тема для України. Коли розглядається питання грошей, майна, землі, дуже часто місцевим Депутатам не дуже хотілося б, щоб це стало надбанням громади. Очевидно, тому що це є певна корупціогенна сфера, і очевидно, що десь там можна щось собі мати. Тому дуже важливо, коли закріплюється право на доступ, вільний доступ будь-якого громадянина, а особливо учасника громади, до колегіальних засідань, тобто до засідань колегіальних органів. І це право в тому числі закріплено і нашими законами.